Не зовсім цікава перспектива, про яку Ісус говорить своїм учням. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я. Нецікава перспектива. Усі вас будуть ненавидіти за моє ім'я. По-перше, хто ці усі? Це всі ті, які не підуть за Ісусом Христом. Всі ті, які не будуть з Ісусом, рано чи пізно можемо попасти під їхню ненависть. Вас будуть ненавидіти за моє ім'я. Чого будуть ненавидіти? Ну, наприклад, із-за певних радикальних позицій. Радикальні позиції, які Ісус приніс нам у світ. Наприклад, радикальна позиція прощення ворогів. Як можна простити? Того, того, там, того. Ну, не можна без Ісуса. Не можна за таке простити без Ісуса. Але Ісус ставить радикальну позицію прощення. Щоб зрозуміти взагалі тему прощення, потрібно дуже-дуже впустити глибоко Ісуса. Дуже. Але якщо ми будемо проповідувати прощення, ну то можемо бути зненавидженими, а навіть і переслідуваними, а навіть і, можливо, вбитими за те, що будемо радикальну позицію мати, позицію Ісуса Христа. Ви знаєте, я люблю подавати особисті приклади. І часто в прикладах є мій тато, мої стосунки з ним, наші сімейні стосунки. Отож, подам вам один приклад. Тато вже, надіюся, він з Господом, і вже він ці приклади добре переживає, він вже покаявся і в Царстві Небесному. Одного разу, коли я приїхав в відпустку додому, ми сиділи з татом в кухні, це було років двадцять-п'ятнадцять тому, і там телевізор, був якийсь репортаж. В цьому репортажі було про одну жінку-вбивцю. Вона жила десь в Америці, кількох людей вбила холоднокровно, її ув'язнили. Вона довгі роки була в цій в'язниці, чекала на суд, її Осудили на смертну казнь, але вона дуже просила, щоб її пробачили, що вона усвідомлює свою вину, що вона готова до кінця життя залишитись в в'язниці. Навіть писали різні петиції до високих людей, але однак її казнили, не милували її. І ми сидимо з татом, дивимося цей репортаж, і мій тато такий: о, так, браво, так і потрібно. А я говорю: ні, кажу, шкода, що її не помилували, адже вона покаялася, вона просила про це милосердя людей. І як то гарячий чоловік, яким був мій тато, він відразу на мене: як то? Що то значить помилувати? Говорить, а якщо би, і відразу такі приклади, до тебе прийшли і тебе би тут, не знаю, на твоїх очах, мене там, чи маму, чи твою племінницю, то що би ти робив? Ти би помилував, ти би потім ще хлібчиком їх кормив. І починає розкручувати всю ситуацію, властиво, в такому негативі. Не знаю, чи жінки так роблять, але чоловіки люблять так якби нафантазувати в негативі і розкрутити ситуацію, якої немає. А я відстоював позицію. Відстоював позицію, що в цьому випадку, якби Ісус мене так вчить, щоб пробачати грішникам, щоб бути милосердними. Ну, ми тоді розійшлися, кожен на своїй е- позиції. Тато вважав, що те, що її казнили, це буде правильно. Було правильно. Я вважав, що її потрібно було помилувати, тому що так мене вчить Ісус. І дивіться, в сім'ї між чоловіком, між двома чоловіками, між батьком і сином була ця ворожнеча, тобто в якомусь сенсі він мене возненавидів в той момент за ім'я Ісуса, тому що він не хотів мене бачити з цією позицією. Він мені такі абсурдальні приклади подавав, якби, якби твою племінницю там і так далі. Тобто, але в той момент, так само, як ці, що сьогодні чуємо в синагозі, вони наповнилися гнівом, так само мій тато був наповнений цим гнівом, цим е, духом не Ісуса Христа.
І такі приклади можуть бути навіть у ваших сім'ях, в нашому середовищі, що якщо ви будете відстоювати позицію Ісуса, навіть на пустому, можна так сказати, якомусь місці перед телевізором може повстати якась сварка, тому що ви будете відстоювати позицію, яку вас вчить Ісус. Тому Ісус, коли говорить фарисеям, які хочуть справедливості людської, Він їм говорить таку фразу, яка тут умісна. Ідіть і зрозумійте, милосердя прагну, а не жертви. Ідіть і зрозумійте, милосердя прагну, а не жертви. Ісус, Він приніс дуже радикальну добру новину, серед котрих є та, що навіть найбільший грішник, злодій чи кривдник має можливість на Боже милосердя. Навіть найбільший злодій, найбільший кривдник має можливість на Боже милосердя. Подумайте про тих кривдників, яких, можливо, ви в своєму серці носите. Подумайте про тих, на кого, можливо, ви ображаєтесь. Чи ви носите в своєму серці це бажання їхнього навернення? Звісно, щоб Боже милосердя прийняти, той грішник, злодій, кривдник має навернутися. Як пам'ятаєте, було два розбійника біля Христа Ісуса. Один проклинав Ісуса, і той не отримав Боже милосердя, тому що був закритий. А той, який просив Боже милосердя, Ісус йому сказав, що сьогодні будеш зі мною на небі, що сьогодні будеш в раю. Чи якби той кривдник, якого ви вважаєте, що він винен смерті, винен пекла, якби він прийшов і сказав: прости мені, ви могли б йому простити? Якщо ви допускаєте це, що можна простити навіть самі великі злодіяння, що не значить, що людина не буде справедливо за це покарана, але не за нами суд і кара, а за Богом. Якщо ви допускаєте це, тоді ви є учнями Ісуса Христа.
Тоді, може, навіть якщо ви будете таку позицію відстоювати, Господи, як Стефан сьогодні молився за своїх кривдників, не порахуй їм цього гріха, тоді ми будемо внутрі відчувати велику силу і свободу, але тих людей, які не розуміють цього, вони можуть на нас гніватися і можуть нас відкинути. Перспектива радикальна, перспектива непроста, але в милосердю і в прощенні є свобода, до якої нас Ісус запрошує, а вибір за кожним з нас.